Друзі, всім привіт! З вами Оляна. І сьогодні одне з великих свят для вишивальниці – це завершення процесу. І не буду далеко відходити від основної теми, від основного ґрунту. Це моя сорочка, та, що на мені. Якщо вас трішки так погойдує камера, то я перепрошую. Зараз я знаходжусь в лісі, і я причепила такий собі штатив на гілку, вона начебто стійка, але злегка вітерець е, шевелить. Ну, поки що я не знайшла іншого способу, як вам це все зафіксувати. Ще маю велосипед, але велосипед занизький, <laughs> тому що потрібно бачити повністю все. Ну, як завжди, вибачення, мабуть, які нікому не потрібні. І, звичайно, в нас дуже шалена спека, як і у вас. Тож, щодо моєї сорочки, над цією сорочкою, що на мені, і її можна назвати і сорочка, вишиванка, чи як її назвати, хто як назве, це моє творіння. Я трудилася скільки часу, не знаю, що вам сказати на це, ну, більше року, назвемо це так. Але це тому так довго, тому що то вишивала щось інше, то взагалі нічого не вишивала, то були якісь там, як завжди, справи, як у кожного з нас. Е, можливо, хтось за мною спостерігав і бачив, як я вишивала ось цей, назвемо це сюжет. І ось цю мережку прутиком з, насти... з прутиком з настилом, завжди забуваю цю назву, також як я вишивала в німецькому лісі, були в мене короткі шорти. І насправді я відштовхувалась зовсім від е, іншої ідеї, яку ви бачите зараз перед собою. А вийшло те, що вийшло. І ще раз згадаю одну майстриню, яка говорила, що я створюю схему вже після того, як я створила сорочку. Ну, це реально, да? Це <laughs> так і має бути. Тому що, що нас очікує в кінці, ми не знаємо. Ні, ну звісно, в основному дівчата вишивають по схемі, ну десь щось там змінили, якийсь стібок, десь якось в інше місце його поставили, це так. Але, ну, це не в моєму випадку, тому що я взагалі вишиваю без схеми, оце що собі там придумала. Побачив, сподобався мені якийсь орнамент, сюжет, якийсь певний шов, і відповідно я його хочу спробувати. Як бачите, я в цій сорочці спробувала дуже багато всього, наліпила все на купу, тому що щось одне мені це не цікаво. А чи воно поєднується, чи не поєднується, це ви можете написати в коментарях. Пишіть, як завжди, правду. Я на це не ображаюся, тому що в мене не було на меті відтворити якусь там автентичну сорочку, відтворити там ще щось, щось, е, дотримуватися якихось правил. Я взагалі в вишивці і ось в рукоділлі не розумію якихось там правил, ще там чогось. Я цього не розумію. От що мені хочеться зробити, те я і роблю, і, і вам раджу.
Е, тканина. Тканина льон українського виробника, тому що наші сучасні майстрині досить часто і мене питають, і не тільки мене, яка тканина. Е, друзі, це зараз, в нинішній час, особливо оці роки під час війни, навіть не, не в перший рік війни, а вже з другого року війни, на жаль, стали випускати виробники тканини, е, змінився фон, так моя камера грається, з назвами, з артикулами, там італійський льон, там французький льон, польський, якісь коноплі, щось там з домішками, дельвіка, ну ви зрозуміли, це, що зараз у нас актуально. Раніше взагалі було, говорили, домоткане полотно, яке я не признаю. А, от, якісь онікси чи ще щось, я взагалі цього не признаю. Тож, в мене немає назви до цієї тканини, тому що її на той час не було. Її я купила в якійсь одній груп, вже не знаю, скільки часу на це пройшло, але мені написали просто, що це український льон. А що це таке? Я тоді досить не розуміла, ну захотілося мені льон, тому що я люблю натуральні тканини, синтетичні я не люблю, мені подобаються натуральні тканини, а особливо спеку, то це саме той варіант. Я її купила і не була, мала на меті ні, якоїсь ідеї, що я на цьому вишию. Просто придбала собі приблизно на сорочку і, і все. Тож, тканина українського виробника. І, можливо, це і та сама Едельвіка, а можливо, на той час і були ще виробники інших фабрик. От, наприклад, була тоді, був тоді Глухівський льон, зараз його вже немає. У мене сарафан на Глухівському льоні, зараз його вже не знайдеш. Тож, друзі, така відповідь. Щодо щільності можу єдине сказати, це тканина рідка. Е, ну, рідка, це, знаєте, це в моєму сенсі, тому що у вас, друзі, це коли одинадцять ниточок на сантиметр і тканина їздить туди-сюди, то для вас це тканина комфортна е, і вам це підходить. Ну, добре, якщо вам це підходить, а мені особисто це не підходить, тому що е, це одяг, він буде носитися, і якщо для мене особисто одинадцять ниток на сантиметр, і при тому вона не щільна, тому що воно може бути і щільне, цих самих одинадцять ниток, а в них великі, в цій тканині великі дирочки між собою, і воно так їздить туди-сюди. Ну то що це буде за сорочка, що це буде за одяг? Це тканина призначена, особисто я вважаю, для якогось декору, для якихось мішечків, ну, можливо, ще якогось іншого декору, не знаю, чим там ще люди займаються. Це моє особист, моя особиста думка. Тканина повинна бути все одно більш щільніша, тому що ми її будемо носити, прати і таке. Ну, звичайно, якщо ви будете це носити раз в рік, то, можливо, вам це і згодиться, але я не знаю, ви витратите час на сорочку, ну, наприклад, рік, два, три, і на оцій тканині Ну, то це вам судити. Це вам судити. Тож, моя тканина, е, я не знаю, скільки там точно ниточок, але е, щільніша за е, Белфаст. Белфаст тридцять другого каунту. І в мене трошки там, не знаю, мабуть, чи на одну, чи на дві нитки більше в сантиметрі. Але при тому вона така е, повітряна. Вона не досить така щільна, як ви можете бачити, вона злегка так просвічується, ну не зовсім світиться, ні. Злегка просвічується. Додатково якогось під низ одягати одягу не потрібно. Досить спідньої білизни. І для літа, от зараз для цієї спеки, я вважаю, от мені зараз некомфортно, так, спека, я відчуваю, що спека, але моя сорочка суха, розумієте, вона, ну, не мокра, спина в мене не мокра. Вибачте, що я такі тонкощі кажу, але, можливо, дехто не розуміється. Тож, щодо тканини з'ясували. Далі щодо, що я вишивала тут. Оце попереду, бачите, ось цих два ряди, це мої пташечки. Ну, як знаєте, я пташечки дуже полюбляю. І оце попереду один, оце був мій пробний шов попереду. Можливо, я підійду ближче, щоб вам, перепрошую, було краще видно. Оцей шов попереду. Це мій перший такий собі майстер-клас. Що я попробувала, бачу, що воно дуже легенько все виходить. Ви можете взяти будь-яку схему хрестикову і його відтворити, повірте. Це дуже легко і швидко. Е, так, то це в нас мережка з настилом через чисницю з прутиком. Якщо я правильно це все <laughs> виговорила. Хтось говорить, що це дуже затратно по часові. Ну, кожен на це по-своєму реагує, а мені це вишивається дуже швидко, однією ниткою. Ну, можливо, просто буде навіть іноді і сумно. Е, далі в мене отут по центру, де начебто біля моєї брошки, брошки підвісу, такий квадратик, бачите? Ну, я не знаю, як правильно назвати цю техніку, це не хардангер, це також тендітна вишивка, цей один квадратик всередині, він один сантиметр, щоб ви розуміли, приблизно, а можливо навіть і менше, мабуть, там вісім міліметрів. Так, сантиметр то більше, мабуть, всередині там вісім міліметрів. Це мережево голкою. Я брала шовкову ниточку і це робила шовковою ниточкою, такий маленький один елемент. І по кругу, звичайно, ви це все бачите. Це, як ви любите говорити, Е, шов бекстіч, ну, шов перед голка, штапівка, я боюся помилитися також в назвах. Тож оце цей чорною ниткою, також шовкова нитка по кругу, і воно виглядає дуже делікатно. Коли я вишила оці всі мереживо, оце все, мені, я не люблю, коли воно таке, знаєте, виглядає, коли я так взяв ту і приліпив. Оце воно так, це мереживо, в принципі, і виглядало. Я люблю, коли воно якесь має якийсь, ну, край, додаткову якусь, додатковий шов або щось додаткове, а не так, що взяв ту і приліпив. Це досить часто зустрічається на наших неправильних, назвемо це так, вишиванках, вишиванках, коли з рушника отак взяли і приліпили куди-небудь і вважають це вишитою сорочкою. Ну, вибачте, це якось, як мінімум, несмак. Це моя ж все-таки думка. Тому мені вже було, скажу відверто, ліньки якісь додаткові шви, якісь там придумувати е, кругом цієї мережки настилом, то я зверху собі приліпила два додаткових е, таких е, чорненьких, сонечко відсвічує, два додаткових чорненьких елементи. От, до речі, оце моя мікровишивка. Ну, хто не знає, це на п'ятдесят. А на якому каунті? До речі, мікровишивка, так. Це не там, де один міліметр в одному стіпку. Чи в одному стіпку один міліметр, навпаки. п'ятдесят шостий, мабуть, так. Каунт. Шовковою ниточкою в одну, а шовкова ниточка тоньша за Д М С. Так. Друзі, дуже велика спека. Це сказала. Е, далі <clears throat> рукави. Мої шикарні рукави. Мої шикарні рукави. Тут я також собі зробила пташечки. Також е, бекстічем. Ну, грає камера на вулиці жах, начебто і в тіні, і не можу вам показати досконало. Мої пташечки. От. І це мої пухлики багаторядові. Багаторядові, скільки там їх, сім рядів, чи скільки там їх, <laughs> десь так приблизно. Сім рядів. Поряд тут ходять люди, так що не звертайте уваги. Сьогодні субота, ліс забитий людьми. Е, то це ж багаторядові пухлики, я їх також робила вперше. Ну, хочу сказати, вам немає нічого складного. Якщо ви вмієте тримати голку з ниткою, то ви це зробите. Е, і воно мені таке на цій тканині легкій, повітряній, оці багаторядові, вони не виглядають таким, як сказати вам, важким, об-, об-, обтяжуючим якимось таким. Тому що якщо навіть зробити на Белфасті ось стільки рядів, ну то це якось треба трошки його, мабуть, по-іншому, воно буде виглядати важким. Хоча, ну тоді це буде зимова сорочка. Тому що це літня сорочка, є, наприклад, борщівська сорочка, це є зимова сорочка. От люди йдуть до мене, заглядають. Алло. <laughs> І всім цікаво, що я вам тут розказую. Ну, звичайно, вони мене не розуміють. Так, е, і мої рукави. Мої рукави. Один рукав, другий рукав. Це моя куряча шкірка. Оце ближче вам покажу. Навіщо на мене дивитися, як потрібно дивитися на виріб. Так, це моя куряча шкірка. Вона така мені, м, така класна, друзі. Ну, це капець. Класна, класна взагалі. Я навіть не очікувала такого результату. Додам, що це завдяки тонкій ніжній тканині. Так. І також вишивається дуже просто. Далі. Це мої, е, моє також голкове мереживо. Повітряне таке. Е, можна оцю частинку біленьку, як ви зрозуміли, вирізати. І тоді будуть такі е, лише кутики на краях. Але поки що я це залишу, тому що чомусь я маю ще переляк, <laughs> тому що як я виріжу, а тканина дуже така ніжна. І враховуючи, що вишивка також тут така делікатна, а це сорочка і це рукав, то я маю страх, що це може полізти. Якби це було десь всередині тканини, але як всередині вирізати? Ну, я маю страх, ще, можливо, на шиї, а на рукаві, то це якось я маю страх. Ну, нинька буде так. <laughs> Сьогодні буде так. Е, ця куряча шкірка, вона пристягує тканину і манжет до руки, так. Але вже, знаєте, спочатку ж один рукав вишила, потім другий рукав вишила, і на одному рукаві шкірка вже була така не досить прилягала до руки. Я зробила висновки, що тако один-два рази потягну туди-сюди, і ця шкірка, ну це ж не резинка, це ж не гума, вона ж не буде триматися при руці, розумієте, це ж тканина, вона лише стягнута ниточками, надала якусь форму тканині і все. Тож практичніше буде, оскільки я рукави такі, бачите, в мене довгі, ну, якщо я так потягну донизу, ну вони довгі в мене рукави, довгі, то, а воно мені трохи заважає, то я його отак буду носити подалі, на три чверті, і буде виглядати ось так. Ну, така панська сорочка, я її так і назву. Ну, чим не панська сорочка? Ну, не королівська, ще не дотягла до королівської. От, ще мені потрібні навики, потрібна якась тканина суперова. <laughs> Хоча це не сама найгірша тканина. Шукаю, де тінь. Перепрошую, можливо, трошки камеру поверну, буду не так вам блищати. Ну, все те саме, все те ж саме не можу я. Чи, можливо, в іншу сторону. Ви вже вибачте, тому що знімаю одним е, кадриком, тому що на це монтування і оце все йде дуже багато часу. Ну, не можу я, бачите, не можу я зорієнтуватися, куди себе повернути.
Ну, так, мабуть, краще. От, друзі. І, мабуть, доведеться вирізати. Не знаю, чи я зможу це зробити. Якщо не зможу, то все-таки вибачте. Якщо не зможу. Тому що ці польові умови, знаєте, просто польові умови. Так, збирала я, як ви зрозуміли, пришивала я, робила пухлики сама, це все робила я сама, пришивала до... Ну, це не уставка, це реглан, але воно така собі імітація уставки, пришивала я е, сама також. А інша збірка була е, кравчині, швачки. І недолік в тому, знаєте, я так от собі думаю, яка я така трохи нерозумна, чому я полінувалася і я сама оце все не зібрала. Тому що, зробивши оце от все, і пришивши рукав самі ось цими пухликами складними, це ж не просто прямий шов, це зовсім інше. Думаю, чого я полінувалася, чому я сама його не зробила? Ну, це буде мені моя наука, тому що тут нема що робити. Ну, низ обробила б собі також вручну. А що я вже просто прямий шов не шила, чи якийсь черв'ячок сюди не зробила б. Ну, зробила б, чи не пришила б тут облямівку зверху. Ну, я вирішила собі на той час якось, ну, так вийшло. Що ж за оправдання? Ну, от, покручуся перед вами. Ви подивитеся, як це виглядає, який це має вигляд. Отака собі повітряна е, сорочка. Ну, трошки вона така, можливо, дивна. Е, увагу вона приверне сто відсотків <laughs> в оточуючих, тому що, їхавши сюди на велосипеді, можливо, ви вже побачили там в кадрику, що там стоїть дідусь велосипед, <laughs> то вже звернули увагу, я вам скажу, тому що, ну, привіт-привіт. Тут люди одягають трошки інше, та й в нас в Україні ж також, хто ходить щодня в от таких от сорочках. Ну, мабуть, я сказала все. І ще один з недоліків, ну, перше я назвала, це те, що я полінувалася і не зібрала сама все вручну. Але я, знаєте, сама себе потішила, що це так просто, в принципі. Е, ну, можливо, складніше, коли людина має якісь трохи інші форми свого тулуба, то, можливо, тоді потрібно буде якось так трошки покумекати. Ну, а для мене це немає проблеми, наприклад. Це все дуже просто, оскільки я ще люблю широкий повітряний одяг, ну це ще широким не назвеш, ні, це ще для мене особисто приталений, а я люблю більш повітряний. То це нема, немає проблеми. Мішок шив, начепив, да й пішов. Ну, хтось скаже, що знову я не маю <clears throat> е, поваги до української вишивки. Но це не саме українська вишивка, це моя. Це моя Олянина сорочка. До речі, хештег я всюди пишу під своїми відео і в інстаграмі, і придумала сама собі. Е, сорочка Оляни. Так що, якщо ви захочете мене знайти, то ви мене знайдете за хештегом сорочка Оляни. Десь ви на щось натрапите. І багатоколірка Оляни, так, тому що в мене, як бачите, два таких, дві такі галузі. <laughs> Так, це буде, а, друга причина, е, недолік, що я невдало підібрала оці шовкові нитки. Я шовковими нитками вишивала, я вже згадувала чи ні. Невдало підібрала шовкові нитки, тому що тканина білесенька, білосніжна, так як я люблю. От, а шовкові нитки, вони більш такі, е, ну, до жовтішого відтінку, назвемо це так, народним е, словом. І воно от зараз, воно вам, можливо, не видно. Якщо видно, то ви скажіть, бо я не бачу. У мене на камері якесь таке робиться, що я нічого не бачу толком. Але коли от в приміщенні, то дуже видно, і воно мені виглядає, знаєте, таким, ну, брудним. Якби це було блакитними нитками, вишити там, наприклад, чи якимись зеленими, це було б інше. А так, це білосніжне, а це жовте, і воно таке, як брудне. Ну, звичайно, воно може бути. Немає нічого такого страшного, але є, що є. Тож, друзі, <laughs> така моя сорочка. Чекаю ваших е, коментарів. Пишіть свою критику, що вам сподобалось, що не сподобалось. І ще раз дя- дякую за те, що ви в мене найкращі глядачі. Ви в мене дуже коректні, і оці мої відео такі, які є, я вам знімаю, і ви оце все дивитеся, витрачаєте свій час. На все добре. Миру нам для творіння, миру нам для часу з близькими, бути поряд. Щиро вам бажаю. Забула вам сказати, для тих, хто хоче спробувати, навчитися, ще не знає, як це робить, робиться, не має навиків, має страх, щоб зробити багаторядові пухлики, ось ці, пришивати пухлики, як їх пришити до уставки, ну взагалі, як зробити з цього рукав, як зробити курячу шкірку, щоб вона була така більш вам, така, як ви хочете. Я можу з вами поділитися, є в мене коротеньке відео, але це буде за таку невеличку вашу плату внесок в мою роботу, тому що, як не крути, відверто кажучи, я витратила час на цю зйомку. Я могла це не робити, але я зробила для вас, тому що, думаю, можливо, комусь це знадобиться.
І пишіть мені в приват, що ви хотіли б цей, <clears throat> це відео по цих трьох пунктах. Я з вами поділюся за досить невелику ціну. Я розумію, що зараз у нас відбувається, тож буду рада. Звертайтеся.